Безпека та оборона, стійкість, турбота – за такими пріоритетними напрямками працюватиме Крижопільська громада. Стратегію розвитку до дві тисячі тридцятого року ухвалили на черговій сесії. Вінницька область ще до повномасштабної війни займала лідерські позиції у державі щодо затверджених громадами стратегій розвитку.
Крижопільська селищна рада ухвалила оновлену стратегію розвитку громади до дві тисячі тридцятого року. Це головний документ, який визначає подальший шлях розвитку громади під час війни. Оновлена програма відповідає головним пріоритетам – безпека та оборона, стійкість, турбота.
Ті завдання, які ставляться, є пріоритетом для нашої громади. Наша громада, яке завдання ставиться, завжди виконувала і буде виконувати.
Стратегія – це і основний фінансовий документ, який сприятиме залученню інвестицій, нових партнерів в громаду та сприятиме розвитку місцевої економіки.
Ми живемо, як то кажуть, по плану, для того, щоб ми знали, як працює наша економіка, як працює наша освіта, соціальна сфера і куди ми будемо рухатися. Тобто вони сьогодні визначили чіткі пріоритети для того, щоб кожен мешканець Крижопільської громади міг бути у безпечній, стійкій, сучасній громаді.
Вінницька область серед лідерів у державі щодо прийнятих та ухвалених громадами стратегій розвитку.
Є важливим той факт, що стратегія – це не сталий документ, до якого зміни не вносяться. Навпаки, як відбувається ситуація, якщо з'являються нові виклики або вирішуються ті чи інші питання, що визначені пріоритетними в стратегії, стратегія буде оновлюватись і надалі постійно.
Усі шістдесят три громади Вінниччини вже мають власні стратегії, які нині оновлюють. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.